Сьогодні, п'ятого грудня, відзначають Міжнародний день волонтера – день тих, чий внесок неоціненний під час війни, адже ці люди допомагають військовим, переселенцям, дітям. А нині кожен може стати волонтером, адже підтримувати тих, хто цього потребує, можна по-різному. Ми вирішили запитати житомирян, яким чином і кому саме вони допомагають.
Стараємося адресно, не довіряємо фондам різним. Приймаємо участь в зборі в школі, приносимо речі. Моя дитина ходить на хор, струмочок. Там також проводять збори для військових, причому адресна допомога. Також е, молодша дитина в садочок ходить. І з садочка працівники садочка також на фронті жінки. Збираємо, допомагаємо їм. Так, від п'ятисот до двохсот гривень на місяць, як коли. Буває, є більша змога, ну це ж залежить ще й від достатку, від прибутку. Допомагаємо коштами і допомагаємо речами. Зараз більше речами допомагаємо.
Волонтерською діяльністю ми не займалися. Ну, можливо, моя мама, це на початку вона плела оці москітні сітки. А донатимо, ну, буває, так, донатимо на З С У, на всякі різні збори. Підсчотів я не веду і не можу це сказати. Це залежить по-різному, і в кожної людини це по-різному, бо в першу чергу кожен думає про себе, як зробити, прої-, поїсти і потім також допомогти донатом.
Е, Ну, все, всім, чим можу, допомагаю. Доначу, е, з- приймаю участь в всі, всіляких зборах, ну, все, що можна, все, все роблю.
А як, як давно ви займаєтеся?
Ну, от спочатку, як тільки там, як почали там коктейлі Молотова робити на початку, розвозити там і забезпечувати наших е, харчуванням е, захисників мішками, піском, це там ходили, насипали тоді в самому початку. От, і так далі. Коштами так допомагаю.
А ось якщо по коштах, то приблизно на скільки в місяць?
Е, по-різному, в- ну, тисячі дві-три в місяць, отак от. Ну, тако вранці проснувся, там якийсь збор, двісті гривень кинув. Вранці там в обід сидиш, там сто гривень десь кинув. Ну, десь якийсь заробіток маєш, там заробив копійку, там щось, якийсь відсоток перекинув.
Я пенсіонерка, так що в мене <laughs> якби можливості нема такої, але де можна, допомагаю. Он внукам готовлю у садочок всяку випічку, там смаколики вони торгують, і в школу так само старшому внуку. Так що чим можемо, більш ні, <laughs> не платежеспособні <laughs> на більше.
Ну, скидую іноді кошти, коли в мене є можливість, в різні фонди, коли там в інстаграмі роблять репост, е, ну, то скидую туди там скільки можу. Ну, по-різному, якщо є можливість, іноді там виходило Біля там двох тисяч, іноді там якусь тисячу п'ятсот, іноді, ну, не буває взагалі коштів, але ну, коли є можливість, то я скидаю.
А як давно ви цим займаєтесь?
Ну, з початку війни.
А так, якщо від себе, то ну бувало. Зараз самі розумієте, студент грошей не дуже багато. Ще на стипендію от хочу вийти. Але коли є можливість, то ну, доначу на армію, там допомагаю на збори. Кому кидав? Ну, останній раз я кидав десь. Небагато, сто, сто гривень цьому притулі закинув на. Ну, це від себе просто. Ну, якщо чесно, ну, гривень двісті це максимум. Ну, що я можу собі дозволити скинути? А я, ну, доначу, якщо чесно, я більше доначу на якісь такі збори, там, на стріми якісь, на твічі, там, Лі- Лібіга, наприклад, стрімить, там він якось заохочує людей, то я дивлюсь його, думаю, ну, підтримую людей і все так.
Добре.
Важко сказати зараз, тому що менше волонтерською діяльністю займаюсь, ніж в той час, коли війна щойно почалась і практично цілий рік. Так, ми займалися дуже багато волонтерською діяльністю, зараз менше часу залишилося. Це було плетіння сіток, це було приготування їжі для тих, хто працював з волонтерів, це було пакування одягу, відправка одягу, відправка, ну, взуття і всього того, що потрібно було конкретним людям у, у зоні бойових дій. Зараз більше займаюся офіційною роботою, ніж волонтерською діяльністю, тому що ну, наразі ні місця, ні часу вже такого немає. Зараз, по суті, підтримці перераховую кошти, ну, частину коштів. Обов'язково долучаюсь до різних зборів, ну, обов'язково, там, де я знаю, що дійсно вони йдуть на, ну, на ті потреби, на які повинні піти. Ну, мабуть, і все на цьому. Ну, в місяць виходить п'ятсот-сімсот гривень щомісяця.